Пані Ганно, не знаю, чули, не чули, але точно впевнена, бачили так цей синхрон нового міністра Польщі. І, власне, це навіть не як просто якісь його тези, це конкретно заява. І невже це та заява, на яку ми чекали?
Питання, ну насправді, зважаючи на останню блокаду е, польського кордону, очевидно, е, це є важким ударом е, по е, українцям, які, очевидно, в двосторонніх відносинах з Польщею не очікували, що крім російських е, ракет, е, ми ще матимемо на кордоні понад чотири тисячі наших вантажівок, які мають доставляти надважливі речі і для гуманітарної питання допомоги, і на З С У. Тому з новим ем, урядом в Польщі ми дуже сподіваємося, що ем, така ситуація, яка зараз була останній місяць, буде просто неприпустимою надалі. Тому що, перше, нам важливо ем, взагалі на цьому тижні історичні рішення, які має ухвалити Європейський Союз, це і дванадцятий пакет санкцій, це і п'ятдесят мільярдів е, фінансової допомоги для України, це і відкриття перемовин з Є С. Тому те, що робить Орбан, дуже важливо, щоб в нього не було коаліції в Центрально-Східній Європі, яка би грала проти України, на розкол Європейського Союзу і розхитувала ситуацію.
Пані Ганно, от я ще сьогодні згадувала про іншу історію з польським, в польському сеймі, яка трапилась, так, про депутата від Проросійської конфедерації, ініціатора блокування доріг в Україні Гжегоша Брауна, про те, що він взяв і вогнегасником затушив єврейське свято ханукальні свічки. І е, багато хто не зважає на такий проступок. От пан Огризко сказав, що це хайп. Хтось в соцмережах пише про те, що нам взагалі не варто звертати увагу на такі речі. А мені видається, от нам потрібно розуміти, хто блокує дороги в Україні, що це за люди. Це, власне, є обличчя проросійських політиків в польському сеймі.
Ну, насправді, треба розуміти, що російські впливи на політичні партії в різних країнах і не лише Європейського Союзу, вони є так само і в країнах Латинської Америки. Ми бачимо частину деяких політиків і в Сполучених Штатах, в Канаді навіть є ті, які зараз використовують Україну як заручника і немає голосів для того, щоб проголосувати важливу підтримку для України. Тому це цілий, я б сказала, тренд, коли Росія через свої проксі, через політичні проекти, давайте згадаємо Німеччину, це невеликі групи, намагаються дестабілізувати взагалі глобальну підтримку для України. І це вже тут не тільки про Україну. Тобто ми бачимо, що відбувається, і це тільки те, що ми зараз бачимо, можемо уявити, що буде в двадцять четвертому році, коли будуть вибори до Європарламенту. І все більше буде таких заяв. Але тут я погоджуюся з вами, що ми не можемо не звертати на це увагу, тому що кожен такий крок – це тестування реакції суспільства, це перетин червоних ліній, це е, е, зниження планки не лише моралі, поведінки, як мали би виглядати е, е, депутати. І тут неважливо, чи це депутати Верховної Ради, чи Польського Сейму, чи Американського Конгресу. Тобто ми взагалі бачимо знецінення політики до рівня вже не просто шоу, коли там один одному е, намагаються там вдарити по обличчю і так далі. А ми бачимо, коли по якихось речах намагаються не просто хайп ловити. Тут є абсолютно якісь глибші речі, тому що навіть із блокадою, тобто нам сказали, що це тільки проросійські впливи. От, але тим не менше тут важливо, яка буде відповідь. Тому що з блокадою польського кордону, яка затягнулася понад місяць, я вважаю особисто, що у президента Дуди і в багатьох ем, інших, зокрема правоохоронних органів, були можливості, як це ми бачили на прикладі і Словаччини, не дозволяти порушувати е, національне законодавство, блокувати міжнародні е, транспортні сполучення. Тому тут мій заклик був би до більшої відповідальності, не до споглядання, а до відповідальності. Інакше політика, не лише польська, а глобальна політика, де ми не бачимо морально відповідального лідерства, буде означати такі різні, як то кажуть, ну не вибрики, а такі скочування в приниження, нагнітання ворожнечі чи розпалювання ворожнечі, тобто щодо будь-кого, не лише щодо українців з блокуванням, зараз ми бачимо щодо е, народу Ізраїлю і так далі.
Пані Ганно, я ще до такого дуже важливого відразу з вами перейду, до візиту Зеленського у Сполучені Штати Америки. І, знаєте, багато політологів сьогодні в соцмережах пишуть про те, що це чи не найважливіший візит українського президента за останній рік. Ті причини, з якими він приїхав, прилетів до Штатів, власне, зараз дуже є такими навіть роковими. І якщо аналізувати ситуацію станом на цю хвилину, що важливого нам потрібно зрозуміти, що ви вже знаєте, чим можете поділитися з нами, тому що, можливо, вже є якісь результати, так, які варто українцям почути.
Ну, перше, це зустріч із представниками оборонних компаній, тому що це ті люди, які впливають на рішення представників Конгресу, чи то Палати представників, чи Сенату. Це частина з них – це спонсори політичних партій. І тому тут важливий сигнал, що Україна і Сполучені Штати Америки, а на початку грудня був форум оборонних індустрій у Вашингтоні, ми готові до співпраці, оскільки це в національних інтересах США, зважаючи на те, що багато республіканців бачать Китай більшу загрозу, ніж Росії, тому це в інтересах США допомагати Україні, тому що їхні компанії заробляють, їхні компанії е, приносять прибутки в економіку США, це додаткові робочі місця. І плюс це підготовка до потенційної війни з Китаєм в майбутньому. Тому саме модернізація зброї, яка проходить використання в Україні, це теж в інтересах США. Тому я дуже сподіваюся, що ця розмова про тіснішу співпрацю, і для цього будуть теж створені умови, це важливо. Далі, нам потрібна двопартійна підтримка, тому що ми бачимо, що ради електоральних вигод дві партії намагаються використовувати українське питання і політизують. Тому цей візит в порівнянні з попередніми візитами, ось, і коли президента минулого року в грудні був виступ в Конгресі, у вересні цього року уже не було виступу, а зараз ми бачимо ці важливі зустрічі. Тому теж треба розуміти, що є певна динаміка у відносинах, і нам не те, що не розслаблятися, нам потрібно постійно мобілізовувати всі ресурси, діаспору, ветерани, бізнес-спільноти, представників від єврейського лобі, тайванського лобі, ірландського лобі, представників Європейського Союзу, тих країн, які впливові в різних штатах, де їхні діаспори є виборцями. Тому що зараз треба робити все, щоб Україна повернулася, тому що з візитом президента сі ен ен і Fox News, і канали і демократів, і республіканців, медіа почали говорити про Україну. Останні два місяці України не було. Тому наше завдання – як повернути Україну не через скандали, а через пояснення американським виборцям, чому допомога Україні важлива їм в першу чергу, тому що вони дивляться через призму своїх інтересів, а не україноцентризму. І я дуже... Ви хоті... Ви хочете щось спитати, так?
Ні, ви закінчите думку, і я тоді е, просто я руку на пульсі тримаю для того, щоб продовжити розмову.
Ну, насправді, ви ж розумієте, коли в вересні візит до Сполучених Штатів Америки, де був виступ і на Генасамблеї в Нью-Йорку, і потім в Вашингтоні, де не було виступу президента. Це вже був дзвіночок, що нам треба більше інвестувати в спілкування, не доводити навіть до цієї зараз затяжної уже ситуації, е, із ухваленням бюджетної підтримки для України. І тому треба, щоб в цьому, під час цього візиту це не була, як те, що я чула в розмовах, що це буде останній пакет, який проголосують перед президентськими виборами. І то, можливо, воєнна допомога залишиться на тому рівні, а економічна підтримка бюджету будуть просити Європейський Союз більше страхувати і більше реально брати відповідальності, бо війна на континенті Європи. Тому тут питання про взагалі стратегічні відносини. І я дуже сподіваюся, що ми будемо настільки грамотні, що не дозволимо ні демократам, ні республіканцям використовувати нас, а всі попередні помилки, які в нас були під час ще попередньої кампанії, коли Трамп виграв, ми зробимо серйозні висновки, тому що для нас це екзистенційне питання.
От я, пані Ганно, хочу нагадати нашим телеглядачам про те, що Конгрес США досі не схвалив запит Байдена, про що ми і говоримо, на додаткове фінансування допомоги Україні через спротив частини республіканців, власне, ще шостого грудня законопроект про надання допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, якщо я не помиляюся, не пройшов процедурне голосування в Сенаті. І, пані Ганно, певна, ви вже бачили цю інформацію про те, що спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки, республіканець Майк Джонсон, після вже зустрічі з президентом Зеленським дав зрозуміти, що не відступив від попередніх вимог для підтримки додаткового фінансування Україні. Він говорить про те, що потрібна конкретика, що ми робимо в Україні, як ми стежимо за використанням дорогоцінних грошей американських платників податків і трансформаційну зміну на кордоні. Досі у нас цього немає. Про що ця заява говорить, пані Ганно?
Ну, ця заява говорить про те, що а, республіканці і демократи досі не домовилися. Тобто дві сторони мають е, знайти рішення, яке влаштує обох електорати. Тому що стіна – це принципове питання для республіканців, це мільйони виборців. І очевидно, якщо е, прагматично і такий реал-політик думати, то для республіканців важливіші їхні вибори, ніж навіть допомога Україні. Так само і для е, демократів. Тому тут важливо президенту України теж, ну, якісь речі пояснити і виробити план на момент, поки тривають узгодження і сторони між собою там торгуються. Тому що, дивіться, це президентська кампанія в США, тобто це фактично очільник супердержави і там жорстка боротьба. І не хочеться, щоб Україна була там розмінною монетою, чи заручником, чи футбольним м'ячем на політичному полі. От, і треба якісь речі пояснювати, чому я кажу, і використовувати для республіканської аудиторії голоси Тайваню, тому що багато хто вважає Китай більше загрозою, ніж Р Ф і так далі. Але, тим не менше, чому провалили голосування на минулому тижні? Тому що е, питання стіни, яке принципово для республіканців, вилучили. І пригадуйте, що не було онлайн виступу президента, який був запланований, а потім вже напередодні е, закритих слухань скасували.
Ось, тому зараз ця історія продовжується. І те, що говорять республіканці, поки демократи не підуть на цей крок, вони теж не поступляться. І тому треба шукати шляхи додатково. І дуже хочеться, щоб, незважаючи на затягування в США, Європейський Союз не піддавався на шантаж Орбана. І в п'ятницю допомога Україні п'ятдесят мільярдів, щоб ми мали хоча б якийсь люфт часу для того, поки в Америці це буде, або шукали на рівні Європейського Союзу двосторонні е, е, договори, щоб нас підстрахували, поки ми бачимо такі турбулентності, що в Вашингтоні, що в Брюсселі.
Але так чи інакше, пані Ганно, тримаємо руку на пульсі стосовно саме зустрічі Байдена із Зеленським. А, розуміємо, що в них є спільна мета, спільна причина цієї зустрічі, так, і ця сума шістдесят мільярдів доларів допомоги для України, про яку сьогодні кишить інформація у соцмережах. Ваша думка, зустріч Байдена і Зеленського, що вона може вирішити?
Ну, по-перше, у Пентагона є можливості підтримувати Україну, зокрема і через треті сторони, через стратегічні партнерства, які є в Сполучених Штатах Америки і з Південною Кореєю, і з Японією, і з іншими державами, в яких є і зброя, і система протиповітряної оборони. Тобто на момент ухвалення рішення, так як вони допомагають Ізраїлю, то вони можуть нам продовжувати допомагати через своїх партнерів. Британія може допомогти. Плюс Байден адміністрація має нарешті ухвалити стратегічне рішення про надання нам атакамсів в такій кількості, які зроблять прорив на кримському напрямку. Тому що підхід адміністрації Байдена as long as it takes з певним затягуванням. Давайте подивимося за ці останні два майже роки повномасштабного вторгнення. То боялись ескалації, то давали порційно і так поступово е, зброю, хоча ще на весну цього року ми готувалися до наступу і ми очікували отримати ту зброю, щоб вже, як то кажуть, мати більший прогрес. Тому е, атакамси є на складах. Тому я сподіваюся, що е, не буде цього підходу. Ми не хочемо, щоб Україна програла. Тому будемо тримати так, щоб, е, як то кажуть, ми могли оборонятися, але не йти в той наступ, який допоможе звільнювати всі наші території. Тому Байден адміністрації теж мають зробити висновки, висновки із їхньої політики, коли відсутня стратегія реальної перемоги України. І тому республіканці, коли, і зокрема один з представників республіканської партії Гарсія, коли він писав дванадцять питань цих шістдесят мільярдів, що вони означають на полі бою, який прогрес можна буде досягнути, Де стратегія перемоги? Тому президент України мав би зараз підготувати спільну статтю з генералом Залужним і пояснити не тільки для Америки, пояснити і для Британії, яка може нам допомогти, для Норвегії. Ви бачите, що зараз Британія і Норвегія готують спільну ініціативу для того, щоб допомогти Україні на Чорному морі. Тому є ті партнери США, які в цей момент політизації підтримки України у Конгресі можуть нам прийти на допомогу з більш потужнішою, масштабнішою підтримкою, зброєю, фінансами. Та ж Норвегія. Ми їздили в Норвегію і там чітко заявляли, що через російську агресію проти України Норвегія збільшила доходи від продажу енергоресурсів. Тому я думаю, що вони можуть поговорити. Питання конфіскації російських активів. В Конгресі є на це політична воля. Потрібен певний такий пуш, якби стимулювання. Тому я сподіваюся, що цей візит теж буде з точки зору, коли нам кажуть, ми не хочемо далі давати гроші американських платників податків, хоча більшість тих грошей залишається в економіці США, от, якщо чесно. Але тим не менше, тоді давайте говорити про серйозний прецедент на рівні США конфіскації грошей російської держави, суверенних активів, не просто приватних осіб, олігархів і так далі.